Спокійний карпатський день. Тихо. Вранці був туман.
Так, ну що, всім добрий день. Сьогодні день номер раз, номер один. Нічого особливого складного не має бути. Ми не є на Драгобраті. Погодка поки непогана, хоча місцевий чоловік сказав, що в першій годині буде дощ, а ми йому віримо. Так, це наша база, ми тут живемо. Якщо, можливо, треба комусь інформаціон, що це, де це, залюбки, звичайно, підкажу.
І дивиться на себе. І все, і все. І я такий, ти не знаєш, де вона? Вона така.
План мінімум – погуляти трошки по Драгу сьогодні, пройтись до озера Івер, подивитись, що там, от, попити там, сісти кофе, та і просто, скажімо так, проходимо жорстку акліматизацію. Доброго дня, попрошу, будь ласка, кореспондент журналу «Моцні гуцули».
Та.
Біжіть, будь ласка, ну, поділіться враження, як ваші перші п'ятсот метрів.
То й файно буде, то й файно. Мені обережно гамно.
Обережно, гамно. Дуже дякую, це була змістовна розмова.
Це, це Крістіна попередила, у кого ти береш безпосереднє інтерв'ю, каже, обережно гамно.
Угу. Так, що, трошки вже пройшли, розігрілися, пройшли смугу будинків. Драгобрат прям почали нереально забудовувати. Я вперше тут літом, зазвичай зимою на лижах. Такий Буковель на дуже-дуже мінімалках. Зараз що, продовжуємо далі підніматись до Івера. Олсі з бандою там доганяють потихеньку. Зараз вийдемо наверх, будемо пити кофе. Ну і надіятися, що все-таки дощик наш не, нас не застане, хоча ну, щось тут таке трохи є, пару крапель падало. Але надіюсь, що нас пронесе.
Ну, секунду, секунду, почекай, почекай. А може жопу показати теж, Роман? Дякую. Дуже красиво. Дякую вам.
Добрий день, дивіться, я кореспондент щотижневого вісника е, Кучеряві пастухи. Скажіть, як вам от на цьому? Як вам на озеро Івор? Івор, от. Ясно, дякую.
Мене звати Михайло.
А, а вам як озеро Івор, скажіть, будь ласка?
Як озеро.
Як озеро?
Можна ті...
Як Івор.
Мені треба ті... тітці Дарині привіта передати.
Ладно, все з псу. Пішон великого горобця карпатського, сушений. Так, ну що, піднялись на озеро, піднялись на озеро. Дуже укусно, красиво посиділи, попили кофе. Озеро сподобалось вам, так?
Так.
Підете ще раз?
Ні.
Ясно. Порадите друзям.
Так, два, двом наступним.
Але, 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 як і передбачалося, починає трохи гриміти і ми спускаємось вниз. Власне, погодка така, да? Трохи натякає нам, ніби що це, що можливо все-таки буде дощ. Вон. Завтра буде план сходити трохи далі, в район Ворожески, хто знає, на Дегаску, на озеро трохи побільше уже. Іти будемо трохи далі, тому мені здається, що має бути трохи цікавіше. Ну і надіюся, що знов не буде все-таки е, дощу. Хоча насправді гріх жалітися, сьогодні деньок е, доволі е, непоганий, тепленький. Ну, дощ чуть-чуть все-таки пішов, трошки гримить. Ну, я не знаю, на що казати. З Olsior неможливо піти в Карпати, щоб не було дощу.
Підкорюються Карпати краще, коли ти в дощовику. Крутий.
Тепло було. А зараз просто херячить град. Блін, прикольна штука. Гарно є. Блін, тепер боляче, все, треба ховатись.
Тупо град. Хуяре.
Тупо насилля.
Це тупо Skyrim. Це тупо Skyrim, подивіться, це Skyrim.
Та є таке, та.
Добрий день, дивіться, кореспондент з газети «Свіжа бринза». Скажіть, будь ласка, це, ну от, кілометр собі чи два наступному?
Два наступного.
Отак от, звісно. Так, йдемо вниз, чилити і чекати наступний день. Горжусь ними, піднялись пішки, без ніяких квадроциклів, машин. Тако ногами своїми, от він, от він, чемпіон! Михайло, швидко, швидко поділіться, будь ласка, вашими враженнями.
Я не можу зрозуміти. А хто все ж таки не правий в цій ситуації на твічі?
Так, ну що, показую сьогодні краєвиди. Все видно дуже гарно. Піднімаємося на стіг.
Там дуже красиво. От бачите? Бачите цю муляку білу? От, ну там внизу все ж таки видно щось, бачите? Є місто.
Другий день, звичайно, не дуже радує погодою. Але о, це квітує. Зараз он підемо, поздоровимося з Марією Магдалиною. Так що вид з вершини, вітер доволі пристойний і хмари розганяються прям і наганяються дуже швидко. Ну, ви задоволені походом цим коротеньким?
Ну, не вмерла вже, дякую.
Ну, коротко, але чесно. Ходіть в походи літом, тут класно, не холодно.